Ви коли-небудь вкладали душу в дітей тільки для того, щоб вони одного дня подивились на вас як на тягар? У 68 років вона мала бути в оточенні любові. Мала би пекти пиріжки для онуків, а не блукати полем без грошей і телефону. Але знаєте, що найстрашніше? Не те, що її залишили, а те, як спокійно це зробили. Без крику, без жалю, без серця. Мати, яка все життя була опорою, раптом стала незручною. Історія Надії – це не просто історія однієї жінки, це дзеркало для цілого покоління дітей, які, женучись за успіхом, забули, хто тримав їх за руку вночі, коли болів живіт. Це історія, яка може зруйнувати ваше уявлення про гарну родину, бо іноді ті, хто найближче, найболючіше зраджують. Ви подумаєте: та це виняток, мої діти не такі. Але почекайте. Як часто ви дзвоните своїй мамі, коли востаннє дякували батькові за все? А скільки разів ви думали: потім зателефоную, і так і не зателефонували? Цей ролик не про критику, він про пробудження, бо поки ще є часом, усе можна змінити. І якщо ви подивитесь до кінця, ви побачите, як одна жінка, зраджена власною кров'ю, не просто вижила, а навчилася жити заново. Бо іноді нове життя починається там, де, здавалося, вже нічого немає. Після похорону чоловіка син Остап завіз Надію Миколаївну на безлюдну дорогу і сказав: «Тут ти виходиш, будинок і господарство тепер мої». Вона залишилась без телефону, без грошей, без підтримки. Але всупереч усьому, вона відчула себе вільною. Це мала бути звичайна поїздка додому після прощання з чоловіком. Та коли Остап зупинив авто серед поля, у його очах не було жалю. «Тут ти виходиш, дім і земля тепер мої». Жодного обійму, жодної валізи, лише курява з-під коліс і байдужість у повітрі. Деякі зради не кричать, вони мовчать. Вони приходять у формі фрази, яку ти не забудеш до останнього подиху. Саме такою і була ця. Розтрісканий асфальт під ногами мовби віддзеркалював тріщини у її серці. Як так сталося, що син, якого вона виростила з любов'ю, став чужим? Надія не мала нічого, ні телефону, ні копійки, ні плану. Але в той момент вона здобула дещо більше – себе. Так, свобода буває гіркою. Але часом саме через гіркоту вона стає справжньою. Бо лише коли тебе залишають на узбіччі життя, ти починаєш шукати дорогу для себе. Там, на краю поля, під літнім небом, Надія вперше за довгий час глибоко вдихнула. Світ не скінчився. Він просто став інакшим. Боляче? Так. Але з того болю народжувалась рішучість. Вона більше не була тільки матір'ю чи вдовою, вона була жінкою, яка вижила.
і яка вирішила жити далі. Багато хто на її місці впав би духом. Але саме у таких ситуаціях народжуються нові історії. І якраз зараз, у цій тиші, вона почала згадувати, як усе починалося: з теплом у серці, з хлібом у руках, з любов'ю, що колись була взаємною. Оповідачка представляється: Надія Миколаївна Смірнова, 68 років. Колись віддана мати та вірна дружина. Тепер жінка, яку залишили власні діти. Не зі злістю в серці, а з надією, що хтось, почувши її історію, впізнає себе і зупиниться. Мене звати Надія Миколаївна Смірнова, мені 68, я не жаліюся, я ділюся. Її голос тремтить, але в ньому немає образи. Є лише тиша жінки, яка все життя любила, а тепер просто хоче бути почутою. Сидячи на дерев'яній лавці біля старої хати, вона говорить не для камери, не для слави, а для тих, у кого ще є час усе змінити. Надія не хоче жалю. Вона хоче пробудити совість. Вона звертається до тих, хто відвертається від своїх батьків у гонитві за успіхом. До тих, хто вважає, що мама справиться, поки вони будують кар'єру, купують машини і роблять важливі справи. Але хто приніс їм першу сорочку до школи? Хто вставав ночами, коли болів живіт? І що сталося з тим теплом? Надія не картає, вона ставить запитання. Бо, можливо, ці запитання врятують когось іншого. Її історія не трагедія, це дзеркало. І кожен, хто слухає, має в нього зазирнути. Бо скільки ще матерів мовчки варять борщ, чекаючи дзвінка? Скільки батьків не говорять про біль, аби не турбувати дітей? У цьому її місія – сказати те, що інші бояться вимовити. І якщо хоч одна людина після цього візьме телефон і подзвонить мамі, значить, її слова не були марними. Але щоб зрозуміти, чому серце Надії стало таким твердим, потрібно знати, якою воно було колись. Колись, коли ще було тепло в хаті, запах хліба в печі і маленькі долоньки хапалися за її сукню. Вона згадує, яким було життя раніше. Мати, що місила тісто для закваски, яку так любив її син Остап, заплітала кіски доньці Марині, прості, ніжні дії, що, як їй здавалося, виховували добрих, працьовитих, вдячних дітей. Колись у її домі пахло житнім хлібом, а на стінах лунали дитячі голоси. Надія вставала вдосвіта, поки ще не світало, розпалювала піч і місила тісто на улюблену закваску Остапа. Він казав: «Мамо, твій хліб найсмачніший у світі», і вона вірила в це з кожною крихтою душі. Бо для матері такі слова, наче мед на серце, не гроші, не подарунки, а оті щирі дитячі очі, повні вдячності. З Мариною все було інакше, вона була лагідна, трохи тиха.
Щоранку Надія заплітала їй дві акуратні кіски, прикрашаючи стрічками. Вони разом співали пісень, прибирали в саду, садили квіти. Надія думала, що ростить дочку, яка одного дня теж стане ніжною матір'ю, а сина, який буде захистом для своєї сім'ї. І кожна її дія, кожне слово було вкладом у майбутнє, яке вона уявляла світлим і добрим. Життя в селі було простим, але щирим. Вони не мали зайвого, але мали головне – любов. Це були ті моменти, які не фотографують, але які зберігаються в серці. І саме ці спогади тримають її на ногах зараз. Бо коли все навколо валиться, лише справжні речі залишаються. І кожен спечений хліб, кожна косичка, кожна добра ніч – це були цеглинки в будинку довіри, який вона будувала роками. Але найболючіше, коли той будинок руйнують ті, для кого ти його зводила. Коли діти, яких ти обіймала, перетворюються на чужих. Що ж сталося з Остапом? І чому Марина стала такою далекою? Надія почала шукати відповіді у пам'яті. І перше, що пригадала – хвороба, яка все перевернула. Чоловік Надії, Микола, захворів на рак підшлункової залози. Хвороба тривала 14 місяців. Вони тримали це в таємниці, щоб не тривожити дітей, поки стан не став критичним і довелося сказати родичам і знайомим. Микола ніколи не був з тих, хто скаржиться. Міцний, спокійний, мовчазний. Він усе життя працював на землі, не знаючи відпочинку. І коли одного ранку він схопився за живіт і злегка побілів, Надія подумала, що це просто втома. Але біль не минав. Лікар у районній лікарні лише тихо похитав головою. Потрібно до обласної швидко. Там і прозвучав вирок, який вбиває не тільки тіло, а й душу – рак підшлункової. Вони вирішили мовчати. Не тому, що боялися, а тому, що хотіли захистити дітей. Навіщо їх тривожити? У них свої справи, Марина щойно переїхала, Остап будує бізнес. Так думала Надія. Вона вірила, що любов – це ще й здатність не навантажувати тих, кого любиш, і тому носила цей хрест удвох з чоловіком. Щоденні уколи, харчування через трубочку, поїздки до обласної лікарні – все без зайвих слів. Просто мовчазна боротьба. Та рак не гість, якого можна приховати. Через кілька місяців Микола вже не міг підвестися. Очі втратили блиск, тіло – силу. І тоді Надія змушена була зателефонувати. Першій – Марині, другий – Остапу. Вони приїхали. Так, вони були поряд. Але щось у їхніх обіймах змінилося.
Не було тієї теплоти. Мов би вони вже не були частиною цього болю, а лише спостерігачами. І це різало сильніше, ніж сама хвороба. Коли ти доглядаєш хворого близької людини, ти бачиш, як повільно зникає те, що любив усе життя. І в такі моменти розумієш: час там — це не години, це глибина. Глибина присутності, а присутність дітей була мілкою. Вони були тут, але не з ними. І Надія це відчула. І, на жаль, вона ще глибше це відчує після прощання. Діти повернулися, але вже не було тепла. Остап відкрито говорив, що не хоче відповідальності, бо сад і дім для нього – тягар. Марина постійно змінювала міста, була відстороненою. Надія відчула, що вони сприймають її як тягар. І хоч вони приїхали, Надія вже не впізнавала в них своїх дітей. Остап, колись життєрадісний хлопчик із завжди брудними від землі руками, тепер був суворим, розрахунковим. «Мамо, я не збираюся все це тягнути. Сад, город, будинок – це все минуле», – сказав він, навіть не піднімаючи очей. Його голос був рівним, як у чиновника, ні жалю, ні ніжності. Наче мова йшла не про батьківське гніздо, а про якийсь непотрібний актив у звіті. Марина ж з'явилася ніби з іншої реальності. Вона все рідше телефонувала, усе менше цікавилася. На похорон приїхала в темно-сірому плащі, тримала телефон у руці, наче не хотіла втрачати зв'язок з тим світом, який для неї був важливішим за цей. Надія бачила в її очах втому, не від втрати батька, а від обов'язку бути присутньою. І це боліло, бо як мати вона розуміла, щось було втрачено ще до смерті Миколи. Вони ніби виконували обов'язок – приїхати поплакати, бути поруч, але не серцем. Їх присутність була порожньою, як покинута хата. Надія намагалася не показувати, що їй боляче, але кожне їх слово, кожен погляд, усе кричало про одне – вони вже не вдома. Вони чужі у місці, яке колись було центром їхнього світу. І найгірше, вони дивилися на неї так само, як на той старий дім, як на щось, що заважає рухатися вперед. Це був момент, коли Надія остаточно усвідомила – вона залишилася сама. Не тому, що їх не було фізично, а тому, що душевна відстань стала прірвою. І поки вони готувалися рухатися далі, вона намагалася зрозуміти, коли саме вони перестали бути родиною. Відповідь, здається, почала проявлятися на похороні. На скромному похороні Миколи з'явилась тривожна атмосфера. Діти квапилися з вирішенням справ. «Ти стара, ти не впораєшся з садом. Ми знайшли покупця на землю».
Вони думали не про пам'ять, не про родину, а про майбутнє і бізнес. Похорон Миколи був простим. Без музики, без довгих промов. Декілька сусідів, старенький священник, який хрестив їхніх дітей, і Надія з серцем, що ледь билося. Але те, що боліло більше за труну, це розмови, які почалися вже на цвинтарі. Остап підійшов до неї зі словами, які замість підтримки були мов грім. «Мамо, тобі важко самій. Ми вже знайшли покупця. Це шанс продати все і переїхати ближче до нас. Або ж кудись простіше». Наче смерть батька стала зручним приводом для розпродажу спогадів. Марина кивала, мовляв, так буде краще. Старість – це не для саду. У тебе буде кімната, тепло. Хіба це не добре? Але в цих словах не було турботи. Там був розрахунок. Там не було «мама, як ти?», лише «що з цим усім робити?». Надія мовчала. Вона дивилася на яблуні за вікном, що колись садив Микола власноруч, і розуміла, їм байдуже. Це був не просто похорон чоловіка. Це був похорон дому, похорон спільної історії, похорон коріння. Бо коли діти забувають, що дім – це не стіни, а пам'ять, не майно, а любов, вони стають біднішими, ніж будь-хто. І хоч вони говорили про майбутнє, Надія бачила, вони вже не мають минулого. Вони відмовилися від нього. Добровільно. І саме тому, коли Остап повіз її тією безлюдною дорогою, вона вже знала. В душі вона вже прощалася не з чоловіком, а з усім життям, яким жила. Та іноді саме після таких прощань починаються нові зустрічі. Але для цього потрібно зробити перший крок. А він почався з одного ранку, зовсім не схожого на решту. А тепер скажи чесно, скільки ще потрібно похоронів, скільки порожніх свят, скільки змовчань, щоб ти згадав про тих, хто віддав тобі все? Чи ти справді та дитина, якою мріяла бачити тебе твоя мама? А коли востаннє ти просто обійняв її, не через обов'язок, а через любов? Може, настав час зупинитися? Час не переводити дзвінок, не відкладати візит, не забувати, що батьки не вічні. І саме твоє сьогоднішнє ставлення вирішує, яким буде твоє завтра. Бо доля любить повертати. І все, що ти робиш, повернеться до тебе. Запитай себе, ким ти будеш у цій історії? Тим, хто залишив, чи тим, хто встиг зупинитися? Я знаю, не всім легко це чути. Але справжні зміни починаються саме з незручної правди. Якщо ця історія змусила тебе задуматися, значить, ти ще живий, ще здатен відчувати. І найголовніше, ще можеш щось змінити. Ти не пізно. Але завтра може вже не бути з ким. Підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які пробуджують серце.
А в коментарях напиши, як ти вшановуєш своїх батьків. Чекаю на твою відповідь, бо, можливо, саме вона врятує ще чиєсь серце від самотності.